Всіх вітаю на каналі Gamescraft Corporation. Зараз проходить розіграш, тому пишіть свої профілі в соцмережах під відповідним постом. І також лайкайте, буду радий. Тобто не відмовлюсь. І стрімами подивимося, бо поки деякі проблеми з інтернетом. Але постараюсь налагодити. Сьогодні граємо на герої так називаємому Легенда. Так назвали героя Блізарди. Ось, власне кажучи, бій, бій на тиражах. Тобто ось є дракони, які зберігають відповідні бафи. Тираж — це така нова механіка, можна сказати, і стара від Blizzardів. Тобто, що коли там юніт атакує, відповідні бафи накладаються. Тобто, ось, відповідно, дракон атакує, там до заклинань відповідний баф в тому, що дається ще додатково плюс два до атаки. Ну і то есть цього дракона, що дається плюс там стільки-то до характеристик самих юнітів. Дракони зберігають ці характеристики, навіть навіть якщо вони там отримані під час бою. Тобто ось закупка сили героя в нього відповідна, що коли ти там відправиш в атаку п'ятнадцять, п'ятнадцять разів своїх юнітів, то в тебе відкривається така здібність, як, як та, що можна розкопувати юнітів з тиражами. Тобто, от так от. Тут, відповідно, попався дракончик, який бафається від заклинань, що коли розігруєш, дається ще плюс один плюс один під час бою. Плюс є дракончики, які ось зберігають ці всі плюс один плюс один. І вони даються ще більше. Тобто зараз потрібно знайти відповідних створінь, але щось вони поки не попадаються. А, до речі, моменти, які, скажімо так, коли я нічого не роблю, я вирізаю, тому що, ну, я не думаю, що це буде цікаво, там дивитись на моменти, в яких нічого не відбувається. Тому вони будуть вирізатися, так сказати. Ну, тут ось і дракончик, який дає під час атаки відповідні бафи. Помощ, за допомогою заклинань я наложив певні теж бафи на своїх дракончиків, тобто, щоб вони атакували по два рази. І трішки получив, звичайно, по лицю в даному наразі. Ну, дракончик дає три три, це його бойовий клич, точніше раш. Ну, в принципі, не так багато божественних, тому від нього сенсу особо немає.
І розкопали магнетизм. Магнетизм доволі так, такий хороший. Дає плюс п'ять до атаки під час бою. Ну, від тиража, коли він атакує. Так, тепер потрібно заклинання. Це візьму, тому що потрібно прокачати дракончика. Ну, тобто такий от, побачимо, який вам більш сподобається формат, більш, так сказати, з розмовами чи без. Зараз візьму заклинання, яке підвищує характеристики. Дракончик розігрується. Ще заклинання. Ну, тут остається тільки з тиражом розіграти і магнетизм, тобто, який дає плюс п'ять. Ну і заморозити, тому що там є заклинання, яке дає відповідну розкопку до типа створінь. Тобто так, ну, розміни хороші, в принципі, поки. Але це тільки початок бою. Далі побачимо. Ну, тобто, ось для чого я обрав, щоб цей щит не клався, не клався. Якраз ще додатково дракончик отримує плюс до характеристик під час того, як буде атакувати. Ну, він якраз атакував під нашу користь. Тому мінус п'ятнадцять, так сказати. Ну і до вербовки. І тепер будемо набирати заклинання спочатку. Розіграти те, що нам саме більш потрібно. Тираж. О, це, до речі, такий доволі хороший дракон із тиражом. Він дає під час бою усі характеристики, які в нього є по здоров'ю, він дає на усіх драконів, які в тебе є. Ну і потрібно від цього відказуватись дракона, тому що він такий, що вже достатньо прокачав, ну і розіграти заклинання. Розкопати ще одне, ну і, звичайно, на того дракончика із тиражем, який дає своє здоров'я іншим драконам. Ну, тобто так, ще заклинання, яке дає можливість розкопати ще одного дракончика. Але щось поки немає того, що нам потрібно. Того, що потрібно, немає. Тому ще беремо заклинання і прокачуємо дракончика із тиражем. Аби, так сказати, більше отримувати. Ще заклинання. Прокачуємо ще одного дракончика. Ну, тому що, щоб, скажімо так, з тиражем, тому що, щоб до атаки додати. Тому що там в нього атаки мало, а по здоров'ю багато. Ну, по здоров'ю він ще може набрати за рахунок дракона, який дає плюс до характеристик. Тому якось отак. Ну, якраз попався той, що потрібен дракончик.
І поки розміни не особо. Ну, в принципі, до речі, таки нормально. Головне, що дракончик, який дає плюс до характеристик під час атаки, ще не загинув. І він якраз прокачає нам дракончиків із щитами, ті, що зберігають ці характеристики. І це дуже чудово. І так, розмін в нашу користь. Тому це буде мінус даний гравець. Так сказати, якраз мінус. І так, залишається три гравця. Скоріше за все, напевно, це топ один. І ще потрібно заклинання, яке спрацює через два хода. І ще розкопуємо заклинання, яке працює одразу. Треба з тиражем розкопуємо, щоб було. Ну, це просто оптимально. Тому що, в принципі, там нічого такого хорошого не було. Ну і до бою. Зараз буде, в принципі, з фейком це якби то сто відсотків в нашу користь. Тому тут якби то немає що коментувати. Ну і ось вербовка. Якраз спрацьовує заклинання. Потрібно когось продати, тому що потрібно ще розігрувати. Ну, так сказати, прибираємо того дракона, який нам не потрібен. Отут випадково того, що нам потрібен якраз. Це був такий незручний момент в даній грі. Так сказати, з тиражем розкопати дракончика, який дає плюс один до здоров'я до всіх заклинань, які є. Ну і якраз ще прокачати за допомогою заклинання. На постійну основу, і, так сказати, ті, хто не на постійну, і до бою. І тут, до речі, в нього такий самий дракончик. Ще мінус один, ну, точніше, одне здоров'я, але не на того, що йому потрібно. Тому що в даному випадку цей секрет не дуже вдало спрацював. Там здоров'я ще шість, тому якби то Не, не дуже вдало. В принципі, там від цього нічого не відміниться. І, скоріше за все, ось всі розміни в мою користь. Тому даний гравець також вилітає. І залишається тільки один. Тому, як, тому якраз це, скоріше за все, топ один, я так думаю. Ще раз хапати з тиражем. О, якраз дракончик. Нам просто вже той дракончик не потрібен. Тут якраз є два покраще, вони дадуть кращий ефект. Плюс ще в нас збережеться дракончика цього з тиражем шостого рівня. Його характеристики якраз і буде прокачуватись. Ну, в даному випадку тут уже, скажімо так, це практично кінець гри, точніше кінець цього раунду. То тут, в принципі, це не дуже так корисно. Якби це ще протягувалося хоча б на раунда два-три, то тоді це було, в принципі, корисно. А поки не дуже. Ну і продати ті карти, які мені не потрібно, і якраз дракончик їй дає щит. І тут, в принципі, вже не важливо, на кого він кине. Тому, в принципі, ось. Зараз прокач відповідні бафи будуть. Ну і з цього це топ один. Тобто зараз це буде мінус цей гравець, тому що йому елементарно не вистачає характеристик. Виграти мою армію. Ну і розміни, відповідно, в мою користь, тому що я його і по характеристикам більше нього прокачаний. Через то розміни в мою користь. Ну і на цьому відео завершується. До нових зустрічей. Приймайте участь у розіграші, який я проводжу на своєму каналі.